Добрий день, дорогі друзі, мене звати Олександр. Сьогодні я розповім вам ще про наш досвід. Це будівництво тепличного комплексу, це чотири теплиці, там десять на п'ятдесят, це теплиці фермер-профі, вони доработані, вони мають багато функціоналів. Ширина їх, ну, стандартна, це фермерська теплиця шириною десять метрів, тут довжина п'ятдесят метрів, висота тут підвищена, десь п'ять тридцять п'ять - п'ять п'ятдесят метрів, посилений конструктив, верхнє провітрювання, бокове провітрювання, фронтальне провітрювання. Крім того, в теплиці є там багато функціоналів, тобто, ну, найближчим часом там буде встановлюватися опалення, системи зрошення, вентиляції, тобто теплиця буде максимально функціональна. Теплиця з опаленням дозволяють отримати продукцію з більше, більш високою вартістю, це перше, і продовжити термін експлуатації протягом року в теплиці. Для того, щоб починати тепличний бізнес більше в промисловому розміру, це вже треба мати кількість закритої площі приблизно від двох тисяч квадратних метрів. Чому? Тому що на це, це площі там дві-три тисячі квадратних метрів можна вже брати персонал, який буде безпосередньо закріплений за теплицями. Тобто окремо агроном, окрема там людина, яка буде дивитися на невеличкі теплиці, на, на, нанімати окремо, окремо персонал. В цьому немає змісту, тому що е, прибуток не буде перекривати ті заробітні плати, які треба виплачувати людям, які будуть працювати на цих теплицях. Ось, якщо у нас вже площа, як в даному випадку, випадку вже там біля двох тисяч квадратних метрів, то це вже дозволяє найняти персонал, і прибуток від цих теплиць він повністю буде покривати як витрати на заробітну плату, так і всі додаткові витрати, які йдуть поточні, і ще повинен бути прибуток. Тобто все це, коли розкладається бізнес-модель, це все дозволяє, як кажуть, робити цей проект окупним. Від трьох до п'яти років ці теплиці повністю себе окуповують. Ось. І тут ми бачимо тут чотири теплиці, і вони е, мають, назвемо так, досить розширений функці... розширений функціонал, тому що, по-перше, вони мають тамбур. Тамбурна група, вона дозволяє там створити фертигаційні вузли, створити окрему камеру для вирощування розсади, тобто розсадна група або тамбурна група, котра є в кожній теплиці. Далі, що цікаво, що кожна теплиця, вона розбита на три окремих зони, які мають перегородки, і це дозволяє кожну зону використовувати і вирощувати, в кожній зоні створювати окремий мікроклімат і вирощувати окремі рослини. Це дозволяє набагато сильніше розширити номенклатуру продукції, що вирощують. Для чого це взагалі робиться? Наприклад, є деякі е, тепличні підприємства, які вирощують там приблизно чотирнадцять або сімнадцять різних культур, і враховуючи перепади цін на різні культури, загальна ціна І загальний прибуток в цілому буде більш-менш вирівняний. Тобто, наприклад, якась одна культура провалилася, да? Ну, візьмемо так, хтось там в прошлому році побачив, що базилік був дуже дорогий, наприклад, там по триста гривень. Ось, і думають, що в наступному році буде та ж сама картина, і ми засаджимо це все базиліком, а, а всі так дивляться, і всі так думають, і в ітогі на наступний рік іде скачок базиліка. Але інша рослина, яка в прошлому году, в прошлому році була досить дешева, на наступний рік в неї не будуть вкладуватися, і може виникнути ситуація, що інша рослина буде в дефіциті, і за рахунок цього ціна на неї буде більш висока. Тому, коли вирощується декілька культур, то якщо десь одна культура упала по ціні, а то інша культура там піднялася по ціні, загальна буде тенденція більш-менш рівна. І що цікаво для промислового підприємства, це дозволяє прогнозувати середній прибуток, да, незалежно від того, що якісь десь рослини будуть гуляти по ціні, там, то, то уверх, то униз. За рахунок великого асортименту можна вирівняти якби загальний прибуток і зробити його прогнозовим. Зараз багато проєктів вони будуються по грантам, тому там краще, щоб все це було прогнозовано і простіше отримати грант. В цих теплицях закладена ймовірність того, що можна розділити їх, і можна в кожній окремій зоні вирощувати окремі рослини, там салати там одного, одної культури, іншої, третьої, створюючи різні кліматичні умови. Тому що тут теж досить така цікава система вентиляції, провітрювання. І кому це цікаво, можете перейти. Перед цим було відео, перейти по посиланню, подивитися це відео про те, як влаштована система вентиляції в таких теплицях. Такий унікальний конструктив, він е, дозволяє в одній теплиці створити чотири зони. Кожна зона складається із двох систем контролю, тому що є права сторона, є ліва сторона, і це вони теж окремо якби працюють. І ми можемо, наприклад, провести експеримент, умовно кажучи, тобто в одній теплиці посадити одну культуру, але для неї створити шість різних, ну, наприклад, розчинів, наприклад, шість різних умов по вирощуванню, по досвідчуванню, і ми побачимо результати, від чого ми можемо зрозуміти, що краще. Дані теплиці, вони багатофункціональні, вони дозволяють експериментувати, вирощувати різні культури. При створенні закритого ґрунту ми можемо збільшити врожайність в порівнянні з відкритим ґрунтом на двісті дев'яносто чотири відсотки. Тобто практично в три рази ми можемо в закритому ґрунті отримувати врожаю, і вартість продукції з закритого ґрунту буде вище в порівнянні з продукцією відкритого ґрунту. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.